Вітаю, мої хороші! Мене звати Мар'яна Черкасець, ви на YouTube-каналі Астрофеномен, і сьогодні до нашого ефіру долучається Розалія Романова. Вже традиційно на завершенні нашого ефіру ми зробимо розклад на три карти із питанням, яке стосується абсолютно кожного українця, тому не перемикайтесь, залишайтесь на нашому каналі. Ну а під цим відео не забувайте писати коментарі для наших спікерів, нам буде це надзвичайно приємно і цінно. Ну і, звісно, будемо вам вдячні за ваші лайки, підписку і за поширення даного відео.
Пані Розалія, вітаю вас на нашому каналі. Раді вас вітати сьогодні. У вас неймовірно вже новорічна атмосфера позаду вас, не можу просто не радувати око. І хочеться все ж таки дійсно якогось свята, дійсно якогось чуда. Тому давайте поговоримо із вами, розпочнемо наш діалог, нашу бесіду сьогодні саме із ситуації по Сирії. Яким чином вона може впливати безпосередньо на Україну?
Давайте подивимось, тому що дійсно ці ситуації подібні, і позиція Росії там і у нас, вони подібні, і так чи інакше вже ми розуміємо, що Росія якби отримала по обличчю такого гарного ляпаса. І давайте подивимося, я сьогодні навіть, ви знаєте, я навіть сьогодні у GPT-чата питала про цю ситуацію, і він теж на нашому боці. Ну, не буду там багато говорити, але він сказав, що, причому, ви знаєте, чого от ми всі боїмося, що ті війська, які були в Сирії, можуть перекинути ну, на наші кордони, на там, де йдуть зараз бої і так далі, це може вплинути на ситуацію. От GPT-чат сказав, що там небагато військ і ніяк істотно вони не вплинуть. Тобто це такий прогноз від GPT-чата вам. Ну, а зараз давайте подивимося дійсно, який зиск, що ми отримаємо дійсно від цієї ситуації для нас найближчим часом, от найближчий місяць. Давайте подивимося. Навіть знаєте що? Давайте подивимося на 2 місяці, щоб не захопити ще інаугурацію Трампа, тому що це все дуже-дуже пов'язане між собою. Так, дивимося. Дуже красномовний вже такий виходить розклад. Ви знаєте, я розпочну з останньої карти. Це карта ну, от для нас це карта дому, ну, от, саме оселі, саме, ну, як території, тобто оця карта України, і бачите, поки що вона отак от перевернута, але далі вона буде тільки підійматися. Тобто це навіть не просто на ці 2 місяці. Оця карта показує, що насправді найближчі 2 місяці поки що нічого істотно не станеться, хоча буде потрохи покращення. Глобально це піде нам дуже-дуже на користь. І про це навіть говорить карта на суть питання. Тобто от до цього я показала одразу карту результату, а це карта суть питання, вона теж перевернута, теж її я вам ставлю в прямому положенні. І ця карта як втілює таке от слово, як відродження. Тобто для нас оця вся ситуація буде стартом відродження для нас. Що, знову ж таки, допомагає? Тут у нас карта імператриця в прямому положенні. Я думаю, що ті, хто мене дивляться часто, вже зрозуміли, що вже запам'ятали, імператриця – це так чи інакше дипломатія. Причому пряма імператриця – це така правильні дипломатичні кроки, домовленості, тобто саме дипломатично ця ситуація дуже піде нам на користь. Це дуже добре. І що нам заважає? Ну, насправді тут така карта, яка говорить, що істотно нічого не заважає. Тобто підтверджуємо слова GPT-чата, що на фронті від цього нічого не зміниться. Особливо ця карта пошук істини. Вона поки що перевернута, причому в такому положенні, що вона якби ніби ще довертається. Тобто спочатку, от оці найближчі пару місяців, не буде прямого зв'язку між подіями в Сирії і подіями у нас. Але потім пошук цієї істини, він прийде до такого, як, ну, знаєте, общего знаменателя, вот так от, згадуємо трохи математику, і це буде однозначно нам на користь. Тобто такий от розклад, який каже, що ці події нам на користь, і це добре.
Не можемо не порадіти просто за те, що дійсно це для нас буде досить непогана ситуація, так і безпосередньо вплив. Хочу також із вами проговорити, власне, коли була зустріч, зокрема, в нашого президента України Володимира Зеленського із паном Макроном і з Трампом, за дивним збігом, а можливо не збігом обставин, це ми вже із вами зараз, пані Розалія, подивимося.
Трамп прийшов в синьому жакеті, в синьому костюмі із жовтою краваткою. Наскільки це може бути таким собі знаком про те, що і виявлення підтримкою по відношенню до України? А це було дійсно випадково, і його, скажімо так, люди, які поруч із ним, цього не помітили, не звернули увагу, не приділили певної якоїсь долі участі в його іміджу на зустрічі з президентом України. А чи все ж таки, якби це така невербальна підтримка нас?
Ви знаєте, це я теж помітила, я цьому дуже зраділа, тому що, знову ж таки, ми можемо подивитися багато різних ну, фотографій Трампа, і все ж таки частіше в нього, всього в нього синій костюм, біла сорочка і червона краватка. І це, насправді, кольори американського прапору. І він це робить свідомо, він це робить дуже давно. Знову ж таки, можемо згадати, як він з'являється навіть у фільмі «Один вдома», і він теж саме в такому образі. І якщо ми, знову ж таки, подивимося його фото, позгадуємо, як він там вбирається куди, я не можу згадати, де б він ще приходив з цією такою дійсно жовтою, золотою краваткою. Це не може бути збігом, це не може бути випадковістю, це однозначно продуманий крок. І це такий ще один ляпас Росії, розумієте? Тому що, ну, це неможливо не помітити і це неможливо трактувати по-іншому, крім як це підтримка наша. Або це може, знову ж таки, таке, знаєте, як він дражнить. Він, ну, щоб були запитання, тому що насправді ніхто до кінця не впевнений, що він буде робити, і це така людина, що він сам не знає, що він буде робити. Він дуже спонтанний і він ловить такі підказки Всесвіту, тому от була йому така підказка, що треба отак от всім показати, з ким він, як то кажуть. Ну і давайте подивимося дійсно, от що за цим стояло. Тобто от я зроблю такий розклад свій традиційний, де є те, що в голові, про що людина думала, та, що він думав, коли так вбирався, що він відчував, що на серці, що в діях, тобто що він буде, ну, має намір робити, і який крок він саме цим зробив вже, і результат, до якого результату він хотів, щоб це призвело, і дійсно, чи буде цей результат. От давайте зараз вже з вами дивимося.
Дуже цікавий розклад, дуже цікавий. Дивіться, я знову ж таки розпочну з останньої карти. І ця карта, от дивіться, в такому положенні вона показує, що ніхто нікому нічого не обіцяє, всі вільні, ніяких обов'язків і домовленостей немає ні перед ким. Отак от є певні домовленості, які будуть виконуватися. Вона лягла, ця карта, на боку і саме в бік домовленостей. Тобто, це все ж таки однозначно він показав нам, ну і всьому світу своє відношення до України, і він все ж таки буде дійсно домовлятися з врахуванням наших інтересів. Тепер результат, знову ж таки, дії, дуже красномовна. Карта Імператор. Вона лежить трохи-трохи недокручена. Ну, дійсно, до імператорства йому лишилося ще там майже місяць. І ця карта каже, що як тільки він дійсно стане діючим президентом, він дуже швидко буде показувати все те, не просто показувати, він буде діяти. Це теж добре. Що у нас в емоціях? Отут от давайте проаналізуємо. Це карта Жрець. Ну, по-перше, мені подобається, що вона в наших кольорах. Знову ж таки, от майже тут вона і зображає от Трампа та в жовто-синіх, блакитних кольорах. Але ця карта поки що перевернута, і вона от іде вниз. Це карта авторитету, це карта найвищої влади. І от в емоціях він, ну от я б навіть сказала, що оцей костюм він надів, ну, не випадково, але спонтанно. Тобто от він якось от хотів собі насправді додати впевненості, але він ще не впевнений в собі, в своїх діях. Але ця карта, от вона таким чином лежить, що ми якийсь час ще не будемо відчувати його підтримку. Ця карта – це карта ще, ну от російською мовою покровитель, от українською, я не знаю, як правильно сказати. Тобто людина, яка допомагає, ну от зверху, дійсно сильна людина, яка допомагає більш слабким. І виходить, що от поки що в емоціях ми не будемо це відчувати наявно, але потім ця карта буде повертатися. І от дивіться, теж дуже-дуже цікава карта у нас в голові. Ця карта називається «Смерть», але не треба її лякатися. Знову ж таки, ті, хто мене дивляться, ви знаєте, що це карта трансформації. І це говорить про те, що в голові у нього зараз іде дуже серйозна трансформація, і нам треба очікувати від нього дуже цікавих дій, подій, висловлювань саме в наш бік. <coughs> Ви знаєте, от я зараз навіть закашлююся, тому що тоді, коли я відчуваю якісь дуже потужні процеси, я отак оце відчуваю першінням в горлі. І ця карта буде вставати наверх, і це говорить про те, що старе вмирає, нове народжується. Тобто нам треба дійсно от від цього його луку, як то кажуть, ми можемо очікувати те, що він дійсно зробить так, що настане мир. От давайте будемо в це вірити.
Дуже хочеться дійсно у це вірити, і ми правда віримо у це, тому що по-іншому просто ніяк неможливо. Ну і, власне, 2024 рік нарешті, цей високосний рік доходить до свого логічного завершення. Дійсно, він нам максимально приніс різних емоцій, так? Тобто ми не можемо відразу сказати про те, що були в нас тільки негативні емоції, в нас були і масштабні обміни полонених, і були певні наші просування позитивні, захоплення Курщини, тобто, в принципі, не будемо про це все перераховувати, але обстріли, на превеликий жаль, ніхто не скасовував. І ми знаємо про те, що Путін вдруге готується застосувати «Орєшнік». Давайте подивимося, чи будуть у нього спроби застосувати «Орєшнік» саме по Києву, так як він погрожує цим, маніпулює, така собі нова іграшка замість, напевно, ядерки в спробах маніпуляції в нього з'явилася. Чи застосує він «Орєшнік» саме до кінця цього року?
Угу. Ну, ви знаєте, я позитивний майстер, і я не дивлюся от на питання так, як ви запитуєте. Але давайте разом подумаємо, знову ж таки, і я всім хочу порадити, не думайте про те, чого ви не хочете, думайте про чого ви хочете. Тобто ми хочемо, щоб це лишилося балачками. Ми хочемо, щоб Київ був захищений, щоб навіть таких спроб у нього не було. Розумієте? І тут теж треба, бачите, теж заряджена ця ситуація, теж пішло таке першіння у мене в горлі. Треба розуміти, що поки він цим лякає, то всім страшно. Взяти і дійсно пульнути таким чином, щоб наробити великої шкоди, великих руйнувань, великих жертв і так далі. Розумієте, якщо б він готовий був це зробити, він вже давно б це зробив. Він не готовий це робити. І просто його пульнути так, от як вже було один раз, що от просто показати, ну от у нас таке є. Хоча, знову ж таки, чи є в них багато цього? Це ще питання. Тобто, як, знаєте, пукнути трохи, то ну і що, і хто його буде боятися? Тобто, навіть логічно, це не в його інтересах брати і це робити. Розумієте? Йому цікаво продовжувати лякати. Давайте я візьму тут от оцю свою колоду велику. Тут є афірмації, і знову ж таки ми сформулюємо, що ми хочемо бути захищеними. Ми хочемо, щоб і Київ, і вся Україна стояли собі так, як вони стояли ще до війни і розквітали, ось чого ми хочемо. І щоб Орешник залишився там, де він зараз є. От давайте ми на це подивимося на дві карти, що нам допомагає в цьому нашому бажанні і що нам заважає. І з цього нам буде зрозуміло. Дивимось, знову ж таки, до Нового року. Ну, от, розсипаються карти, це значить, що дійсно дуже-дуже таке болюче питання. Перша карта у нас буде, що нам допомагає, вона пряма, я її поки що вам показую, називаю королева динаріїв. І почитаємо про неї. І що нам заважає, теж пряма карта. Так, а тут у нас паж чаш. Цікаві карти, давайте зараз будемо розбиратися. Ну, вже, знаєте, я хвилююся, тому що я киянка, у мене там мама, у мене там син, і я теж дуже-дуже хвилююся за це запитання. Що нам допомагає? Що тут нам сказано? Уделите время тем, кто вас окружает. Проявите разумный подход. Отнеситесь с пониманием к проблемам, примите их. Тобто оця карта, вона каже про те, що ну от, як заспокойтеся, займіться насущними проблемами, приділіть увагу дійсно тим, кого ви любите, хто вас оточує. І ця карта, от вона каже про те, що робляться всі ці заходи для того, щоб навіть якщо це полетить, щоб воно було все ж таки Знешкоджено. Тобто це гарна карта, вона якби нас заспокоює, говорить про те, що, ну, тут от ще написано, що проявіть розумний підход. Тобто, ну, це якраз про те, що я вже казала, що Путіну це насправді невигідно брати і пуляти. Це нерозумно. І це заклики до нього теж. Що нам заважає? Тут у нас паж чаш карта. Новый человек входит в вашу жизнь. Отношения вступают в новую фазу. Усиленные духовные способности. Ну, по-перше, насправді гарна карта. І вона говорить про те, що заважати може тільки те, що там на Русні будуть якісь зненацька оновлення, якісь нові люди, нові сили можуть як втрутитися в те, що відбувається зараз, як підбурити, підбити, збити з, ну, того курсу, який у нього є, у Путіна, ну і якось, щоб він зробив якусь спонтанну дію. Ну, хоча він не та людина, щоб робити спонтанні дії. Тобто цей розклад нам каже про те, що не треба нічого боятися, не буде цього. Навіть якщо вони це якось зроблять, вони зроблять якось, ну, так, що воно не принесе багато шкоди нам і буде ще одним таким самоляпасом їм. Ну, от я так бачу цей розклад.
Прекрасно. Я вам дуже дякую, пані Розалія. Ну і давайте на завершення також ми з вами хотіла подивитися міста, але думаю, що, напевно, міста ми з вами оставимо на окрему програму, яку з вами найближчим часом ми запишемо. Але дуже хочеться все ж таки зробити традиційний розклад. Зараз завершення року. Дуже багато людей не розуміють, що їм робити в наступному році. Можливо, розклад підкаже, пояснить деяким людям, що варто робити, і скаже сам за себе, без якогось певного запитання, а що буде завтра.
Я вас зрозуміла, і ви знаєте, ви вже, от ті, хто мене дивиться, знаєте мій фірмовий розклад на три карти, але в мене є ще один фірмовий розклад, який от зараз якраз я роблю, розклад на майбутнє. Чим він відрізняється? Ну, ми ж і так дивимося на майбутнє. Але коли от, ну, от зараз ми з вами що робили, знаєте, в мене є таке смішне слово калапуцькою, так? Я отак от мішаю карти, ну я це називаю калапуцькою, так? От, мішаю, і якось от ми потім зрізаємо, так, і от щось, до речі, зараз у нас буде карта-підказка. Слухайте, от на ваших очах ви бачите, яка дивовижна карта-підказка – мир.
Мир дуже добре, дуже добре. Ми все ж таки до нього просуваємося, до миру. І ви знаєте, я ще хочу вас попросити, от напишіть, будь ласка, коментар, от у будь-якому разі, от навіть якщо ви не хочете там нічим ділитися і так далі, просто давайте ми цей мир притягнемо скоріше в наше життя. Напишіть мир в Україні найближчим часом. От таку фразу напишіть, якщо ви дійсно цього хочете, і ви залучитесь до того, щоб його притягнути от к нам як поближче. Так, ну і це я вам показувала, як я завжди роблю розклади. Що таке розклад на майбутнє? Ми вибираємо карти. От дивіться, карта «Мир», вона вже нам попросилася. Тобто от прямо зараз ми з вами робимо розклад на майбутнє для кожного з вас. Карта «Мир» – це найкраща карта в Таро. Найкраща. І тому вона покращить будь-які ваші процеси, будь-які ваші просування, ваші відносини, ваше здоров'я, вона покращить. Я це кладу вже, от цей наш розклад на майбутнє для нас всіх, до Нового року. От на це таке поки що невеличке майбутнє. Далі. Слухайте, от я перевернула колоду, і у мене одразу тут карта туз динаріїв, це карта грошей. Дуже гарна карта. Я завжди її кладу в розклади на майбутнє для тих, хто замовляє у мене цей розклад, і ви теж можете собі його замовити. І зараз вже для нас всіх я грошики кладу, щоб вони нам допомагали, я в основу кладу нашого розкладу. Так? І я зараз ще пошукаю. Слухайте, я розумію, що нас частіше всього дивляться все ж таки дівчатка. Ну, жіночки, та. От так я до вас звертаюся. І для нас, для дівчат, я кладу карту імператриця. Це карта хазяйка, ще її називають. Це карта, коли ми дійсно відчуваємо себе жінками у всіх сенсах цього слова. У нас є своя імперія, як то кажуть, у нас є імператор, у кожній імператриці є імператор. У нас є імператор, у нас все добре в особистому житті, у нас все добре зі здоров'ям і з усіма нашими домочадцями. Отакі три карти я кладу, і оце такий у нас розклад на майбутнє ми з вами разом виклали. Я навіть його сфотографую і зроблю у себе в інстаграмі спеціальний такий і пост, і сторіс про це, про те, як ми з вами це зробили. І ви можете замовити, переходьте до мене в інстаграм, і ви можете замовити такий розклад для себе. І я ще коротенько хочу вам показати отакий зошит.
Він є і в російському варіанті, і в українському. І тут написано, ну, тут російський варіант: мечты в планы, планы в реальность. Тобто, ви знаєте, багато хто з вас писав щоденники вдячності, там якісь листи бажань і так далі, і так далі. Це працює, але не у всіх працює, не всі правильно це пишуть. І оці, цей зошит, от бачите, я вже його там трохи заповнила для себе. От тут от структуровано, тут просто от по пунктах написано, от навіть трохи прочитаю. От, наприклад, тут от мета номер 2, тут от декілька є цих, ну, того, чого ми хочемо. Ресурсы, которые у меня есть, ресурсы, которые необходимы, первые три шага, которые я делаю, этапы, сроки реализации. Тобто, ну, ви знаєте, для тих, хто заповнить цей зошит, і щоб потім не збулося те, що вони замовили, це просто неможливо. Отже, от ви можете замовити і цей розклад на майбутнє, і оцей зошит, і ми можемо разом заповнити. Можливо, ми щось таке зробимо на наступному ефірі, обов'язково порадимося. Тобто я дуже-дуже хочу, щоб ваші мрії збувалися. Я вам цього бажаю, і я вірю, що наша головна мрія – мир. От за допомогою нас всіх буде притягуватися в наше життя якнайскоріше.